Привіт, мої хороші! Якщо ви мене бачите в хаосі іграшок, це значить, що сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику, де я розповідаю про іграшки для дітей за віком. Під відео я вже залінкую відео, які в нас є. Це іграшки з нуля до шести місяців, з шести до дев'яти місяців, з дев'яти до дванадцяти місяців. І сьогодні ми говоримо про іграшки з дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Радість у тому, що більшість цих іграшок у нас вже є з шести місяців, але е, все одно пройдемось по ним ще раз. Отже, давайте почнемо. Перша іграшка – це іграшка, яку я купувала на дев'ять місяців. Називається вона англійською Pop-Up Toys. Забула сказати, звідки я беру цю інформацію. Це не я зі своєї голови придумала, що такі іграшки треба купувати. А я дивлюсь багато відео американських, канадських педіатрів і роблю такий списочок собі іграшок, які у них повторювались, тобто іграшки, які рекомендують більшість педіатрів, що я дивлюсь зарубіжних. Таким чином я економлю для вас час, замість того, щоб подивитись десять відео, ви дивитесь одне моє та ще й українською. Тому так, погнали, які іграшки рекомендують зарубіжні педіатри для дітей на вік дванадцять-вісімнадцять місяців. Отже, перше це Pop-Up Toy. Я її купувала на дев'ять місяців на AliExpress. Я прям так і вбила Pop-Up Toy. Сенс в тому, що натискаєш, прокручуєш, отак натискаєш і отак, і вилазять якісь іграшки, і дитина потім пальчиком їх закриває. Мій, в, в принципі, відразу навчився відкривати дракончика, тому що дракончика треба штовхати, а у малого такий хороший жест штовхання. І, в принципі, він би відкривав льва, але льва треба трішки сильніше натискати, ніж малий натискає, тому не дотискає. Іноді він відкриває пінгвінчика. Цю, звісно, крутілку він ще не поняв. Але сенс у тому, що її ми зберігаємо або відкриваємо, малий закриває, малий вчиться відкривати сам, а також можна робити ку-ку, скажи ку-ку, там ну, таке все, тобто тренувати мовлення. Там, це хто? Динозавр, як динозавр робить? Типу того. Ну, коротше, також можна розмовляти з дитиною з допомогою цієї іграшки. Далі іграшка, яка в нас лишилась з шести місяців, досі актуальна, це пірамідка. Вже після дванадцяти місяців розраховуємо на те, що дитина має збирати пірамідку. Моєму дванадцять місяців, він вміє брати тоненьку штучку від бульбашок і засовувати її в баночку. Він вміє надівати колпачок на ручку, але він відмовляється надівати кільця на цю пірамідку. Не знаю, я вже думаю, може купити йому ще одну якусь, тому що тут, в принципі, важкувато зроблено оця шпалка хвиляста, і, можливо, йому важко. Я не знаю, що, але йому просто не те, що він намагається, у нього не виходить, він навіть не хоче намагатися, він психує і він тільки може знімати і гризти. Але ж я кажу, в принципі, цей навик у нього є, але якісь інші. Він, він може колечко мені на пальчик вдягнути, таке маленьке колечко на мій пальчик. А оцю фігню він відмовляється вдягати. Але, тим не менш, пірамідка після дванадцяти місяців дитина вміє вже надівати колечки. А далі сортер. У мене такий, насправді будь-який сортер вже з shapes, формами. Раніше ми використовували сортер чисто як відерце, в яке малий діставав з відерця і закидав відерце. В нашому випадку це такий з м'якими стінками, малий навчився з нього діставати і назад так і не навчився класти, ну бо він кладе, жмакає, воно не завжди прилітає. От, а тепер вже вчимо малого користуватися цими формами. Він, в принципі, ну, в принципі, в нього виходить вже. Тобто дванадцять місяців сортер з базовими формами. От і в ідеалі, да, щоб їх не було там супер багато, трикутник, квадрат, коло і якийсь там зірочка або хрестик, або щось. Чотири з головою. Тому, коротше, сортер – це третя іграшка в нашому списку. І також вона лишилась у нас з попередніх е, серій. Також е, далі те, що лишилось з попередніх серій, це вкладки з піпками, я так їх називаю. Я купила оцю, наприклад, на AliExpress. Да, раніше ми вчили дитину просто брати пінцетним захватом, так, тренувати пінцетний захват. Тепер, в принципі, можна його вчити і назад складати, але, знову ж таки, отакі з важкими формами буде важко дитині засовувати, тому я купила ще отаку дошку. Я всунула сюди тільки два квадратики, але ви уявіть, <laughs> тут є всі кружечки, всі квадрати, всі трикутники. Так. Це прикольна дошка, що є велика, від більшого до меншого, можна сказати, сунь найбільшу, сунь найменшу, тра-та-та. І тут отакі квадратики, кружечки з піпками маленькими. І треба вчитися вставляти. Тут можна і кольори вчити, і форми, і розміри, і як вставляти. Але поки що мій вміє тільки кружечки. Всі кружечки він дістає і вкладає. Квадрати йому тільки оцей видається. Менші квадрати він психує і не робить. Коротше, будемо працювати. Я тільки нещодавно купила. Цю дошку я купувала на українському, від українського виробника. Забула, як називається, що це бі, бі, бла-бла-бла.
Коротше, да, важкувато моєму малому ще поки що ця дошка. Будемо працювати. Далі, те, що у мене вже є, це ми на дев'ять-дванадцять місяців купували йому штовхач, щоб він навчився ходити. Навчився ходити без чотирьох днів дванадцять місяців, малий пішов сам, без штовхача, без нічого. Але я рекомендувала тоді купити саме такого типу штовхач, і тому що він продовжує існувати своє, існування своє і після того, як дитина вчиться ходити. Тому що, по-перше, малому досі прикольно його штовхати, а по-друге, вже там пізніше, коли дитинка підросте, можна сюди сіда-, сиді-, сі-, сі-, класти ляльку, возити там ведмедика, возити свого щось, возити будівельний, будівельні якісь інструменти для майданчику. Коротше, корисно, щоб дитина мала такий ще возик для себе. Тому возик лишаємо. І також, що мені подобається в цьому сортері, це те, що тут є в комплекті такий набір дерев'яних кубиків, а нам для цього віку потрібні маленькі отакі кубики, щоб дитина вже вміла складати вежу. Треба вчити складати вежу в дванадцять місяців, окей, складати з двох кубиків. Якщо він складає у вас з трьох, з чотирьох, це круто, але ну, дванадцять місяців має дитинка вміти складати з двох кубиків. У мене один раз якось він сидів собі грався, поклав обережно і все. От, поки що тільки один раз склав, <laughs> більше не робив, любить ламати. Тим не менш, дерев'яні кубики маленькі, можна не зі штовхачем, можна окремо купувати, бо цей штовхач, я кажу, не супер якісний. Коротше, про цей штовхач дивіться у відео про дев'ять-дванадцять місяців. На дванадцять-вісімнадцять місяців нам потрібно так, якийсь возик, який би він штовхав по приколу, і маленькі кубики, щоб він вчився складати башеньки. Ще одна річ – це о, оцю машину я купила малому ще на шість місяців, бо я побачила, що йому прикольно щось возюкать. Я купила її, він, в принципі, погрався з шести до дев'яти, з дев'яти до дванадцяти я прив'язала таку шнурівку, бо ті педіатри сказали, що дитина може вже захотіти, щоб вона ходила і щось за собою тягла. Мій не захотів з дев'яти до дванадцяти, тому, але, знову ж таки, педіатри і в відео про дванадцять-вісімнадцять також казали про отакі речі, тобто якісь іграшки, якими малому буде прикольно за собою тягати і також штовхати поперед себе. Такі, може, є, знаєте, палка з м'ячиком, який він штовхає перед себе, і воно бельки там І там якесь брязкальце. От, тому, коротше, це також лишилось шести місяців, продовжуємо пропонувати малому в якості гри, щоб він тягав за собою. Це, наче все, що у нас було з шести місяців. Звичайно, всі наші книжки залишаються, але про них педіатри не кажуть, звичайні книжки. І ми продовжуємо з вами про те, що вже ми купували спеціально для після року. По-перше, це е, малювати. Якісь речі для малювання. Ми якось десь в десять місяців чоловік дав малому просто ручку кулькову, звичайно, і аркуш паперу, і малий почав калякати. Я поняла, що він хоче малювати. І от на дванадцять місяців ми попросили, нам подарували на один рік отакі як воскові, воскові олівці, які зручно тримати в ручці. І ними можна малювати, і вони washable, тобто їх можна змити. Можна. Якщо він стіни помалює, то нічого страшного, можна протерти і вони змиються. Але чомусь такими якраз такою формою, яка якраз безпечна, він нікуди собі не, не ткне, малий не дуже зацікавився наразі. От, будемо пропонувати далі, але зараз йому реально цікавіше просто взяти кулькову ручку, я думаю, через форму. Тому, можливо, ми купимо ще йому олівці прямо в... які треба гострити, я боюсь давати, але, може, воскові олівці, але в формі олівця, а не в формі такої зручної штуки. Подивимось, поки що пропонуємо ці. Тобто, коротше, треба купити дитині щось, щоб він малював. Після року це вже актуально. Далі м'ячик. Педіатри кажуть, щоб м'ячик було, був з музикою або з якимись світловими ефектами, тобто, щоб гримихало, котилось кудись. До речі, прикольно, да? Наші педіатри такі, ну, не те, що педіатри, навіть якісь експерти на нашому Ютубі кажуть, що дитині не потрібно ніякі взагалі, щоб грало, щоб музикалило, щоб пілімкало, бо це її, типу, перестимулює. А американські педіатри такі, ну чого ж прикольно, хай пилюмкає, дитина з ним побігає. От, <laughs> тому дивіться, різні школи. От, так от, коротше, я купила своєму просто звичайний поки що м'ячик в Аврорі. Е, не можу сказати, що користується попитом, але він має навчитися буцати м'ячик вже в цьому віці, тому також купуємо м'ячик, е, щоб він його кидав, ловив і буцав. Головне. Далі машинки. Окрім отакої машинки, у нас є ще велика машинка на радіоуправлінні, я не знаю, де вона, але це машинка взагалі мого чоловіка. Але малий, щось я побачила, що він також і зацікавився, він просто її туди-сюди назад катає, і йому прикольно. І також я йому знову купила в Аврорі отаку маленьку машинку, і в перший день, як тільки я купила, це теж був фурор, він там по асфальту її катав туди-сюди. Так що, коротше, машинки Дуже-дуже рекомендують педіатри. Вони рекомендують для всіх діток, і для дівчат, і для хлопців. Не знаю, як дівчатам зайде чи ні, але от мій дуже полюбив машини. Зараз ходить на парковці, всі машини перетрогає, всі колеса. Дуже йому цікаво, тому машинка також після року, щоб малий вчився вум-вум робити. Далі книжки. Книжки, я ж кажу, будь-якого типу, у нас їх дофіга. Але також педіатри рекомендують от такого типу книжечки. Є такі українською і англійською, коли отут корова, на корові якийсь текстурний елемент, і якщо ти на нього, по-перше, пальчик, да, тренується, бо зараз у мого ще немає вказівного жесту, він вказує всією ручкою, тобто жест є, але не пальчиком. Ще є час, щоб він розвив пальчик, але для цього треба стимулювати. Да? Тому ось у нас така штука, щоб він пальчиком трогав корівку і натискаєш, корівка каже звуки. От так само тут півник, от всякі тварини з текстурними елементами і з кнопочками. Ти натискаєш і буде звук. Далі. Далі потрібен ксилофон або молоточок якийсь, там, який ти стукаєш і відбувається звук. Тобто задача, що у нас є один предмет, інший предмет, ми щось робимо і виявляється звук. Тобто взаємодія двох предметів. Я купила ксилофон, на Аліекспресі замовила перший, що мені потрапив. Він прикольний, якісний, до речі. Так що ксилофон або якісь музичні молоточки, дзвіночки теж треба дитині, щоб він стукав і чув музику. А далі те, що не було в списку педіатрів, але е, зараз нам зайшло. Тобто оцей от е, пальчиковий лабіринт я купила, малому було шість місяців, е, але він прям навчився ним грати тільки зараз. Зараз він бере отак кульку, веде її, правда, він доводить тільки до сюди. Отак, далі він не веде, але тим не менш він вже навчився пальчиками грати. Так що от, купила з шести місяців, тільки в рік навчився. От, можливо, варто купити в рік, якщо ваша дитина ще не вміє пінцетний захват. Або там дев'ять місяців. Ну, коротше, да, в принципі, зайшла. Теж в Аврорі купувала. Далі речі, які ми ще не купили і, можливо, ще не купимо. Англійською називається nesting cups. Це такі круглі стаканчики. Обов'язково круглі, бо квадратні важче дитині ще буде збирати в один рік. Але це такі круглі стаканчики, які можна або перевернути один на одного, вистроїти в пірамідку, або скласти один в одного.
От такі, коротше, речі треба нам ще купити, ще немає. Далі башня, башня з падаючим м'ячиком також у нас ще немає. Коли опускає, кидаєш м'ячик, і він отак крутиться, крутиться, крутиться і випльовується. Тож це на те, щоб малий тренувався, що треба підійти, покласти м'ячик в спеціальний якийсь отвір. Далі тваринки легенькі. Також треба купити набір тваринок. Бажано, щоб вони були, звичайно, як більш реаль-, реалістичні. З ними також можна видумати купу ігор. Роблять доріжку з пластиліну, да, і ставлять відбитки цих ніг, <laughs> лап ведмедя, там лап вовка, да, і от, а потім тваринки стоять і знайди відбитки. Коротше, ігор дуже багато з цими тваринами, тому треба купити набір тваринок для дітей. Це все, що є в списку зарубіжних педіатрів дванадцять-вісімнадцять місяців. Я іще думаю купити своєму синові в пісочок відерце, лопатка, грабельки, тому що ми ходимо в пісочок, він обожнює пісок, і там у нас для загального користування є лопатки, грабельки, і він просто в ці грабельки як схватить їх і не хоче відпускати. Тому я думаю, що варто йому, мабуть, купити його особистий набір. Відерце з грабельками. Він не буде поки ліпити пасочки, але грабати там і копати він вже залюбки це робить. Ну і те, що також чомусь педіатри це не радили, але я прям раджу на один рік це купити бізіборд. Ми попросили свого дідуся нам зробити, і він зробив, зараз покажу.
Отакий бізіборд нам подарував дідусь. Як бачите, це він сам все зробив своїми руками. Продаються такі набори для бізібордів. І от він просто купив ці набори, при... прибив їх. І також деякі от елементи, отакі, отакі, це він сам там знайшов. От, так що, коротше, бізіборд також дуже сильно зайшов малому, і він досі добре їм грається. Тому бізіборд – це також особиста рекомендація від мене.
Насправді я вас дуже вітаю з тим, що ваша дитина перейшла або перейде <laughs> межу дванадцять місяців, тому що це офігезний вік, мені дуже подобається. І взагалі це весело і круто, що наші діти зростають, і ми можемо зростати разом з ними як батьки. Не знаю, якась філософія в мене поперла. Все добре. Дякую за перегляд, це все. До наступних зустрічей. Па-па!